Зараз я вам покажу КТ, на якому ми оцінимо з вами суглоби. Перед вами КТ правого суглобу. Нічого поганого ми сказати не можемо. Суглоб нормально розташований відносно суглобової ямки. Ліва сторона аналогічна ситуація, щось критичного ми тут не бачимо. Ми бачимо нормальну суглобову голівку, не супер, але непогане розташування суглобової голівки відносно ямки. Основна скарга пацієнтки з тим, що вона не може відкрити рот повністю. Тобто він відкриває тільки на декілька пальців. Зазвичай він заклинює пацієнтки та дуже сильно болить при такій картині на суглобах. Тому для того, щоб я розумів, що там відбувається, я направляю пацієнтку на МРТ. МРТ-дослідження мені дасть більш чітку картину, і зараз я вам покажу, що ми знайшли на МРТ. На МРТ у нас така картина. Ми маємо випавший суглобовий диск, який я позначив відносно суглобової ямки та суглоба. Як з одного боку, так і з другої сторони у нас похожа ситуація. У нас випавший суглобовий диск, який досить далеко розташований від голівки, та голівка, яка розташована в суглобовій ямці. Тобто ситуація така, бачачи КТ, ми можемо сказати, що все непогано. Коли ми дивимося на МРТ, то ми маємо досить серйозні проблеми для досить молодого віку пацієнтки. Реабілітація в даному випадку є непростою, досить складною, тому потихеньку ми будемо її лікувати, але тут треба розуміти причину. А причина зазвичай це є прикус пацієнта. Бачимо, що в нас досить сильно звужена верхня щелепа відносно нижньої. Таким чином наша нижня щелепа заблокована, і вона в певній, та вона в вимушеній позиції. Зверніть увагу, як розташовані нижні фронтальні різці. Звичайно, вони викривлені, та нижня щелепа не мала змоги повноцінно розвиватися. Така ситуація у прикусі призвела нас до великих проблем та до наслідків, які ми маємо, які в певній мірі вже незворотні. Але альтернативне консервативне лікування можливе, і ми будемо старатися довести це все до ідеалу. Тому працюємо.